Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати та тестити продукти українського бренду Art Planet. Це такий набір м'яких кольорових олівців 72 штуки та такий великий альбом А4 на 50 аркушів для сухих технік, олівців, маркерів, ручок, пастель. 250 грам щільність такого паперу. Зараз давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині, і зробимо викраску у цьому альбомі. Подивимось, як вони себе поводять, а потім я, як зазвичай, зроблю якийсь невеличкий скетч цими олівцями, щоб ви подивились на них в роботі. Олівчики знаходяться у такому щільному великому пеналі на блискавці, який закривається на блискавку. Відкриваємо. І тут три ряди олівців. І ось така стругачка крута на дві величини олівців, яка йде у подарунок. Тут все знімається, все вставляється назад. Кожен олівчик знаходиться окремо в своїй комірці на резинці. Це дуже зручно, їх можна кудись з собою брати на пленери. Та й взагалі вони тут захищені, дуже щільно зроблені комірки, дуже щільний такий крутий пенал. Сам пенал мене просто підкорив, дуже класний, він такий зручний, зручний, класний пенал. Олівці тут розкладені не по кольору, а по номерах. Кожен олівчик підписано на англійській мові назва самого олівця і його номер. А також на кінці колір самого олівця. Зараз будемо робити викраску у цьому альбомі. Давайте подивимось на сам альбом. Гарна текстура дуже у цього альбому, ніжна фактура, приємна на дотик. Головне, що тут так багато аркушів, це просто такий гігантський альбом, класний, крутий. І що він ще при тому ущільнений знизу картонкою. Дуже круто брати його з собою і навіть малювати на пленерах, на колінці можна без проблем. Така щільність, дуже такий цупкий альбом. Art Planet виробляє ці альбоми самостійно, тобто це український виробник альбомів. То ми підтримуємо Україну, українських виробників і купуємо українські. Давайте будемо робити викраску.
Обидва продукти мене приємно вразили, насправді дуже якісні. Я не очікувала нічого особливого в цьому ціновому діапазоні, але помилилася, бо їх якість виявилась значно вищою за їх ціну.
Що мене дуже вразило, це те, що кольори, звичайно, дуже яскраві та насичені, але основне моє відкриття те, що в цьому наборі 72 олівці, і всі вони дуже різні, дуже різноманітні кольори. Зазвичай виробники у такі великі набори, починаються вже з 36 олівців, додають багато сірих, якісь однотипних олівців, які насправді не дуже урізноманітнюють палітру. Але це не про цей набор. Тут я знайшла такі круті, нетривіальні кольори, яких в мене немає в інших наборах інших виробників. Та й взагалі в цьому наборі своя унікальна неповторна палітра кольорів. Спочатку думала перелічити кольори, які мене вразили, але потім зрозуміла, що тут їх буде 50 найменувань. Я трішки там опишу вже в описі, які такі найяскравіші, але їх треба бачити. Сподіваюсь, ви по моїй викрасці бачите, наскільки вони різноманітні, яскраві, унікальні ці кольори. Грифель дуже м'який, водночас міцний. Я досить тисну під час малювання на олівці, тому мені важливо, щоб олівці не ламались, чого жодним не трапилося, і не кришились. Деякі з олівців з набору кришились, це дуже м'які якісь олівці були, більшість з них майже не кришилась. М'якість олівців дозволяє робити багато шарів різними кольорами. Це я використала у своєму скетчі, малюючи небо. Саме таким чином я тестила, скільки я зможу шарів покласти і чи не будуть олівці замилюватись. І ось на небі я перевірила, що в принципі вони дуже гарно накладаються, не замилюються, але це стосується рожевих, синіх, жовтих кольорів, а ось коричневий мені не дуже сподобалось, тому що вже гора в мене якось не дуже вийшла накласти багато шарів. Ось із морем я працювала вже в більш притаманному мені експресивному такому стилі роботи з олівцями, але також змогла перевірити всі властивості цього матеріалу і дуже задоволена результатом. До речі, починала працювати на вулиці, тримаючи альбом просто на колінах, і це досить зручно. Альбом мені сподобався також. А ще мені сподобалась точилка, тому що вона заточує олівці дуже гостро. Олівці стають такими гостренькими на кінцях, в мене такої точилки ще немає. Резюмуючи огляд, скажу, що це надзвичайно вдала покупка.